Рушники, перший сорт, сім кілограм, ціна дві тисячі триста гривень. Тут є сім кілограм, рушнички різні, і великі, і маленькі. Це йде перший сорт, ось такий класний величезний рушник. Далі йде у нас ось такий, також дуже великий. Далі йде ось такий рушничок, такий м'якусінький.
Не було що. Може, на кухню?
Наступний йде
Я казав, що ти не буде.
ось такий класний великий. Далі йде дитячий ось такий рушничок. Наступний йде у нас ось такий величезний. Далі йде ось такий розовенький рушничок.
Ті, то ще треба фотки
Це є сім кілограм. Ось таке ж для волосся просто.
Юра казав, що ще сьогодні
сім кілограм.
Ти дитячий?
О, дивіться, який класний великий рушник.
Я, да?
Вау, він йде на дві сторони. Шикарний просто. Йде ось такий біленький. Тут якимось малюнком. Далі йде ось такий чоловічий класний рушник. Наступний йде ось такий маленький. Далі йде ось такий рушничок. Рушники просто дуже гарні. Мені подобається, що тут переважно йде великий. Ось такий. З іншої сторони він світліший. Далі йде ось такий. Потім йде ось такий рушничок. Наступний йде ось такий. Далі йде ось такий. І останній рушничок іде ось такий величезний, класний. Вау! Дуже класний. З іншої сторони він йде ось такий світліший. дві тисячі триста гривень.